Російські крилаті ракети під час атаки по Україні перетнули простір Молдови і Румунії повітряний. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Цитуємо його допис. О 10:18 дві російські крилаті ракети «Калібр» здійснили перетин державного кордону України з Республікою Молдова. Орієнтовно о 10:33 ці ракети перетнули повітряний простір Румунії. Після цього знову зайшли у повітряний простір України у точці перетину кордонів трьох держав. Ракети були запущені з акваторії Чорного моря. Кінець цитати. З нами на прямому зв'язку речник Повітряних сил України Юрій Ігнат. І в нього детальніше розпитаємо про це і не лише. Вітаємо вас, пане Юрію. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Тож давайте, мабуть, розпочнемо з цієї безпрецедентної історії з перетином кількох державних кордонів російською ракетою. Як це відбувалося, як це фіксувалося і які наразі є, скажімо так, фідбеки з тих країн.
Ну, давайте про фідбеки не мій рівень розповідати, тому що це дійсно вже такий міжнародний рівень. А от чому це стало безпрецедентним? Тому що перше, повітряний простір країни НАТО, це Румунія, було порушено. А такі випадки для Росії, зрештою, перетин і прольот в повітряному просторі чужих держав уже не є таким, так би мовити, якоюсь новиною. А ми пам'ятаємо збитий російський Су-24 на території Туреччини. Не так давно це сталося, так, де Туреччина, зрештою, показала, так, власне, зуби, ну, не буду казати саме зуби, але показала, що не можна залітати в повітряний простір російським повітряним суднам. І таким чином сьогодні так, дві ракети, чітко вказано час головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним, дійсно 10:18. Це не вперше територія Молдови використовується для отаких от речей, а для речей яких це завдання ударів по критичній інфраструктурі України, тому що пролітають вони там частину Бесарабії, так, це Одеської області, залітають в повітряний простір Молдови, як до себе додому фактично, так, там, можливо, десь Придністров'я використовують. Ну і таким чином далі пролітають Чернівецьку, Вінницьку області і уникають зони ураження засобів протиповітряної оборони південних областей, це Миколаївська, Одеська область, звідки могли б туди залітати, так, з території там Криму чи Росії. Але от вони використовують такі шляхи, точно так само, як використовували повітряний простір Білорусі, звідки завдають ударів по західних областях, це Волинська, Рівненська область, так, але тоді саме, коли польська історія була з ракетою, пам'ятаємо, так, де постраждали люди, використовуючи Кордон західний, теж країна НАТО. Так, це зрозуміло, що ми будемо захищатися, ми будемо відбивати, будемо захищати своїх людей, захищати добротвірську електростанцію, і це очевидно. Тут іншого виходу немає. Ну і вони от по границі фактично пускали ті ракети. Була ракета уражена, але ж після ураження швидкості і рух ракети, зрозуміло, великі, так, і можуть спричинити опадання уламків за кілька навіть до 10 кілометрів. Це не є, ну, для таких потужностей так якоюсь проблемою здолати вже по інерції. Так, от власне це власне такі провокативні дії Росії. А зараз маємо вже і румунський варіант. Я думаю, що буде якась реакція. Вже Молдова вже відреагувала на ці речі, вже є, ну, як відреагувала, з послом там якась історія. От. Ну, будемо сподіватися, що це ще один доказ тої російської нахабної поведінки, яка не поважає ні сусідів, ні навіть такі от потужні держави, як Румунія.
Ви дуже правильно згадали про ті всі випадки і розуміємо, що це питання політичне, тому будемо мати надію, що оце таки було зафіксоване країнами НАТО і Альянсу, і це повпливає в першу чергу на ту допомогу, яку ми очікуємо, і, можливо, спричинить швидшу передачу таких бойових літаків для України, бо такі випадки, ну, точно фіксуються і точно матимуть відповідь. Нехай навіть не публічно, але нехай вона буде і не публічною.
Так, і я хотів би додати, що, звичайно, ми б могли збивати ці ракети ще на території цих, тому що дозволяло так нам відстань застосувати озброєння. Ну, але ж не було такого рішення прийнято, тому що могли постраждати люди. Це все-таки дві крилаті ракети. І вже не було рішення таке прийнято, щоб застосовувати озброєння. Вже коли вони ввійшли в повітряний простір, на певну там глибину, вже тоді по них почали працювати різні наші засоби протиповітряної оборони.
Про реакції президента України на цю ситуацію ми будемо говорити після нашої з вами розмови. А також наш міжнародний оглядач Даніель Ткі зібрав реакцію і міжнародної спільноти, і тих країн, які відчули проліт над собою російських ракет. Давайте із вами ще трохи повернемося до ситуації в Україні. За попередніми даними, чи можна вже сказати, скільки ракет за сьогоднішні три повітряні тривоги і нічні обстріли випустила Росія по Україні, і що це були за ракети, звідки вони долітали?
Ну, перш за все, ви згадали вже так, що ракети С-300 було завдано ударів, саме від них більше, мабуть, постраждали, я не берусь сказати, але так здогадую, що і критична інфраструктура Харківщини та Запоріжжя, тому що ну, ті ракети не можемо збивати. Так, ми навіть до тих 70 це за дужки, то додатково до тих 71 це беремо 35 ще зенітних керованих ракет. Це велика сьогодні потужна така була атака. Крім того, дрони камікадзе, знаємо, що запустили спершу їх з ночі, так, ну, з переходом в ніч, там з 23:00 вони вже були на території України. Збито 5 із 7 цих дронів, потім 5 із 6 ракет «Калібр», які теж, ну, начебто, і це, і ті, і ті промацували, мабуть, були такі попередні удари, щоб зрозуміти, як працює ППО, чи збиває на тому іншому напрямку, можливо, для введення якихось корективів для нанесення завдання основного удару, який відбувся вранці. Ну, власне, після цих от шахедів та калібрів завдали ударами С-300, а вже після цього пішов основний удар із літаків стратегічної авіації Ту-95МС і кораблів Чорноморського флоту озброєні калібрами. Так. 71 ракета, 61 збита. Знову потужний результат нашої протиповітряної оборони. Зрозуміло, що все збивати не вдасться. Ну, вочевидь, не вдасться збивати і ракети С-300, їх треба знищувати просто там, де вони знаходяться, так, на позиціях своїх, оце найкращий метод. Але навіть крилаті ракети, ну, ви бачите, що пролітають вони, використовують і території суміжних держав, і використовують ті ділянки, де вони знають, що слабкі місця нашої ППО, таким чином вони і пролітають, використовуючи при цьому ландшафт природній, так, рельєф місцевості, річки і так далі, для того, щоб здолати ті напрямки і пройти вглиб країни. Ну, для того ця ракета і створена, щоб бути малопомітною, щоб летіти низько, щоб долати систему ППО та завдавати ударів. Ну, я хочу сказати, що в світі ніде немає такого досвіду, щоб стількома видами озброєння повітряного, наземного, морського базування різних типів, класів, баражуючих боєприпасів, щоб стільки завдавалось ударів по країні. Ми витримуємо зараз усе. Тому це треба подякувати тим людям, які це роблять сьогодні.
Ми від телеканалу «Перший західний» також доєднуємося до подяки і завжди це робимо. 71 ракета, 61 з яких збита, це було станом після другої повітряної тривоги, тобто виходить логічно, що третя обійшлася без прильотів і без влучань в інфраструктуру і так далі. Правильно?
Ну, вже, мабуть, більше, ніж 3 тривоги було, то тільки 3, здається, зльоти Міг-31 було. Так, це, власне, ці тривоги, які ми вважаємо менш безпечними, але менш небезпечними, вірніше. Але не забувайте, що не так давно і по Києву, і по Запоріжжю прилетів кінжал. Так, це ракети, які фактично, ну, летять дуже швидко, летять по балістичній траєкторії. Збивати їх, ну, фактично неможливо зараз нічим, тому що не маємо ми протиракетної оборони, а це ракета фактично балістична повітряного базування, тому мусимо зважати на ці речі і теж обережно ставитись і берегти себе та рідних.
Ще питання, повертаючись до польотів безпілотників, тобто цих шахедів, це були класичні шахеди, бо є інформація також, що ворог почав застосовувати масованіші моджахери, так звані. Чи їх ми вже фіксуємо, чи поки що це лише оці, ну, на жаль, знайомі нам шахеди?
Ну, Мохаджер 6 – це інший тип БПЛА. Мохаджер 6 – це тип ударний, такий фактично, як наш Байрактар, який багаторазового використання лише має ті боєприпаси, якими влучає і летить собі назад. Ну, власне, що стосується тих, про яких ви говорите, там ну, дуже багато про це мова зараз в інтернеті. Чесно, я навіть не уявляю, що там можна змінити, щоб збільшити його там бойову масу, ну, вірніше, ураження, так, зробити його більш таким потужнішим. Є бойова маса у них, так, є шахед 131, є шахед 136, так, і у них є, відповідно, от голова, так, в тій голові це фактично такий снаряд, є вибухівка, і от його завдання прилетіти і вибухнути, і завдати якомога більшої нам шкоди. Ну, Росія має, крім цих іранських БПЛА, має ще й свої ланцети. Так, ланцет 1, 2, 3 у них різних типів, теж там є різні заряди вибухівки, і вони теж дошкуляють такі нашим і військам на передовій, зокрема, вони по інфраструктурі не б'ють, вони більше по військах, тому що невеликі заряди у них. Ну, але і проти того, і проти того треба робити протидію. Бачите, війна дронів, вона не завершується і не стихає, вона буде нарощуватись, і тому і наші сили оборони, і різні види та роди збройних сил отримують на озброєння десь нові та й нові зразки. Хтось сам щось робить своїми руками, модернізує. Ви бачите ті кадри з передової, коли скидають прямо з квадрокоптерів. Тому війна дронів, війна артилерії. Ну, нам хотілося б ще, звісно, авіацію, так, яка б дійсно нас підтримала, сучасна бойова авіація, далекобійна, високоточна зброя, яка буде йти в комплекті з цією авіацією, зрозуміло, що нам дуже знадобиться.
Пане Юрію, якщо подивитися на кількість шахедів, якщо я не помиляюся, 7 штук за цю добу, 5 знищили. Хіба це не менше, ніж під час попередніх атак застосував ворог цього разу?
Ну, звичайно, менше, так, і ну, шкода, що не всі, так, ну не завжди ж вдається, зрозуміло, що якщо протиповітряна оборона навіть на 30% відпрацювала по таких цілях, як ракети та барижуючі боєприпаси, то це вже вважається успішною роботою ППО, то це стандарти такі, зрозуміло, що є як не писані, як то кажуть. Тому стосовно застосувань, ну ми бачили новорічну ніч 45, ми бачили на наступну ніч після Нового року 39, потім в середині січня ми бачили, збили, вірніше, тут не бачили, ми їх збили усі, так, 24, 100%, зараз 7. Ну, тут зараз проходила інформація, що знову планується атака, не знаю, скільки вона достовірна. Ну, те, що ворог вже настільки зменшив, він настільки менш інтенсивно застосовує БПЛА, ну, є різні ознаки, можливо, він, зрештою, дещо їх притримав на якісь інші заходи, а можливо, ну, немає такої потреби, бачить, що Вони знищуються усіма силами та засобами нашими, різними силами та засобами, і тому, можливо, буде використовувати так, як це робив сьогодні вночі, саме для того, щоб якось виявляти і розвідувати нашу протиповітряну оборону.
Угу. Або Іран трохи для себе притримав шахеди.
Або Іран так не хоче продавати, нарешті зрозумів, що щось не так робиться в цьому світі і треба змінювати свою політику.
Ну, можливо, вплинули ті масовані удари, які були завдані по Ірану, поки що невідомими месниками, скажімо так. І тут, повертаючись до наших реалій і до простої математики, після минулого масованого ракетного обстрілу минуло 15 днів. Сьогодні 10 число, додаємо приблизно плюс 2 тижні, 14 днів, випадає річниця початку повномасштабного вторгнення. Тобто такою логікою, мабуть, вони зараз і послуговувалися, завдаючи удар там не на 13-й, не на 18-й день, а щоб встигнути перезарядитися. Тепер скільки в них це часу займає, і після наших можливостей діставати до Енгельсу, які вони використовували як основний аеропорт для заряджання своїх бомбардувальників.
Ну, нічого не буду казати про ті можливості і про бавовну в Росії. Питання було в чому, ну, нагадайте.
Оце відстань часу, яка їм потрібна, аби зарядитися, завдати удару, це десь 10-14 днів.
Нумерологію
Тобто вони такі, ну, підводять нас до того, щоб ми чекали наступного обстрілу на річницю.
теж скажу, що не дуже вірю в нумерологію, так, я більше вірю в статистику і в ті дані достовірні, які ми маємо. Ну, знаєте, не можна розслаблятися. От зараз ми всі будемо чекати вже 20-го, там, 24 числа, а вони візьмуть і там раніше спробують щось зробити. Тому в нумерологію, кажу, не дуже довіряю, треба вірити в власні сили, в наші сили оборони, в ППО, в авіацію, в тих людей, які виконують зараз в таких важких умовах, неймовірних, тому що зима, зараз холодно, і техніку цю треба утримувати, не просто утримувати, тримати в боєздатному стані, щоб вона працювала, її ще й треба маскувати, щоб ворог не бачив. Це теж ціла наука. Тому треба вірити в цих людей, які це роблять професійно і будуть його робити і надалі. І готуватися до ворога і чекати тої допомоги, яка вже скоро має їхати. Я хочу нагадати, що в наші люди і зенітники наші проходять навчання і в Оклахомі, в Сполучених Штатах, і в інших країнах Європи, де вже приїдуть в Україну з комплексами, мабуть, таки вже з собою привезуть і самі.
Ну, Джорджа Мелоні буквально за кілька годин до початку нашого ефіру підтвердила передачу IRIS-T Україні. Робота над цим ведеться активна. Тобто вона поставила ще одну крапку в тій історії, що ще один IRIS-T в нас буде. А я так розумію, комплекс серйозний.
Комплекс дуже серйозний, робота його дуже серйозна. І хлопці, з якими доводилося спілкуватися, які збивають ракети саме із Айріса, із Насамса, ну, вони настільки задоволені цією технікою, що кажуть, ну, це так, це не радянські комплекси 70-х років, це сучасна техніка, здатна захистити наше небо. І САМПТІ, і Петріот на черзі, так, це вже і протиракетна зброя, до речі. Тому, бачите, вже скільки пройшло, там вже кілька тижнів пройшло, тобто часто всі казали, коли вони казали, там, коли ж його вже доставлять, коли воно вже приїде, то ще скільки чекати треба. Ну, бачите, потихеньку час спливає, ми тримаємо оборону, на жаль, дійсно гинуть люди на фронті, це час грає, ну, от відіграє і таку роль, але чекаємо, приїдуть, стануть на озброєння, приїдуть танки, ну і чекаємо, хочемо дуже літаки. Хочемо дуже, тому що без літаків буде таку захищати державу, як Україна, ну, буде важко, тому що дуже велика держава в центрі Європи, нам потрібна авіація.
Пане Юрію, дякуємо вам і просимо вас передати також нашу подяку і подяку наших телеглядачів за роботу наших протиповітряних сил і повітряних сил України, які відбивають ракетні атаки і відбивають літаки, збивають гелікоптери і роблять все можливе, аби захистити українське небо. Дуже вам дякуємо.
Дякую, дякую вам.